Літо перемагає. Саме таким гаслом закінчив свій погодний променад квітень. Він повторив сценарій березня двадцять четвертого року. Надзвичайно тепла, сонячна та суха перша половина місяця та надмірно дощова зі зниженим температурним фоном друга. Причиною надмірних опадів стали південні циклони, які вилили ледь не норму усього весняного сезону. Додався ще пил із Сахари, який проявив себе жовтими дощами, тож погода не перестає вражати. Квітень збирає валізи і наступна зупинка – травень. Циклонічні вихори з атмосферними фронтами поступилися місцем антициклону Рейнер, який є представником погожої династії. Тож на поточному тижні на Черкащині переважатиме сонячна, суха, розкішна літня погода. Температура вночі п'ять-десять градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять три градуси. Незважаючи на значну кількість сонця, ложкою дьогтю стануть лише рвучкі вітри північно-східної складової. У неділю п'ятого травня відзначають велике свято – Світле Христове Воскресіння, найважливіше в християнському календарі. За попередніми прогностичними розрахунками, на Великдень очікуємо погожу літню погоду. Місцями можливі грозові дощі.